Двійник льодовикового озера Морейн, що в Канаді, є на Вінниччині. У село Черепашинці їдуть з усієї України. Води такого кольору рідко де зустрінеш. Нашого Олексія Кермана теж вразило.
Озеро з таким кольором води у світі одиниці. Утворилось воно на місці колишнього каолінового кар'єру. Досі це лісове плесо ніхто не досліджував. Його випадково знайшли туристи. І тепер до кришталевої водойми їдуть не лише покупатись. Тут влаштовують справжні фотосесії.
Була на Кіпрі на Середземному морі, бачила ну, майже таке ж чисте кристалічне море, але ніколи в житті не думала, що в нас в Вінницькій області можливо десь таке побачити.
Відпочивати сюди їдуть люди з усієї України. Глибина озера дев'яносто метрів. Але воно настільки прозоре, що дно видно на глибині семи метрів. А вода тут навіть за прохолодної погоди тепла.
Тут очень красиво. Я такого ни разу не видела. Просто я в шоке. Вода теплая очень. Я сейчас подходила, она просто как, ну, горячая. Хотя сейчас погода не очень.
Люди дивуються, коли бачать це озеро. Вода змінює свій колір від пори дня. За сонячної погоди вона небесного кольору, а коли хмарно, стає темно-смарагдового.
Перше враження, звісно, прекрасне місце, блакитна вода, гарні краєвиди.
На Черепашинському кар'єрі знайдуть собі розваги як екстремали, так і любителі спокійного відпочинку. Розклавши намет та прихопивши з собою харчі, тут можна жити тижнями. Єдине, про що просять відпочивальники – забирати із собою сміття, аби озеро не перетворилось на звалище. Хоч більшість туристів не знають про Черепашинське диво, знайти його доволі просто – за двадцять гривень автобусом з Вінниці. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал Україна.